Доброго дня! Я дуже рада вас всіх бачити. Я дякую вам усім за реакції, коментарі і за те, що ви пишете мені в особисте. А сьогодні я хочу розкрити цікаву тему щодо навчання та курсів Таро в інтернеті. А зараз майже кожен другий пост в інтернеті – це якісь курси, якесь навчання. І от люди дуже часто питають, чому я пройшла курси, а в мене не виходить. Ну чому я не можу, я ж там заплатила курси. Так от тут є а, дві такі головні, основні причини. Перша причина, така проста, я її скажу в двох словах, а, купівля, оплата курсу сама по собі не робить з людини фахівця і не навчає. Якщо ви там дзинь картою заплатили, це ще не значить, що точно так же вам в голову дзинь оці усі знання. Дуже багато я чую там, та в мене повний телефон книжок скачано, у мене там сто книжок по таро. Я говорю, гаразд, гаразд. А скільки з них ти прочитав? Зрозуміло, да? Тобто, коли до мене приходить людина і каже, я після ваших курсів зможу, я кажу, ну, якщо ви приділите увагу, якщо ви опануєте курс, зробите повністю ті кроки, які я в ньому кажу, так, ви будете працювати так же, як і я. А, тобто, перша причина – купити книжку чи курс – це м, замало. Її треба прочитати, ту книжку, а курс пройти. Друга причина дуже цікава. І сьогодні я вирішила зняти відео саме а, а, через такий мовчазний конфлікт з жінкою, яка також веде курси. Значить, в неї курси, спокійно, спокійно, п'ять днів курс Таро. П'ять днів. Ну, ви розумієте, да? П'ять днів по два часа, по дві години. І вона мені каже, я вчитель від Бога. Я кажу, а хіба ти не бухгалтер? А чому ти не пишеш? А, просто вона мені сказала, що я даю забагато інформації, що мій курс дуже довгий, що там багато прикладів, що я дуже сильно розжовую варіанти, як правильно робити запити, як самому працювати з людиною, як робити схему тих розкладів. Я навчаю саме робити розклади, а не брати готові три схеми і далі все. А на цьому фоні ми з нею так поговорили, і вона каже, Я вчитель від Бога, а ти хто? Ну, я кажу, вообще так спокійно, все нормально. Так от, до чого це відео? Ви йдете на курси. Дивіться уважно, до кого ви йдете. А я вам зараз задам питання. Коли у вас а, заболів зуб, да, там захворів той зубчик, ви ж не йдете до сусіда сантехніка робити собі зуб. Ні. А якщо у вас юридичне питання, ви не йдете в аптеку, щоб вам там пояснили, куди подавати заяву чи як отримати спадок. А далі ви не віддасте дитину на навчання англійської мови, наприклад, чи в садочок, в якому будуть працювати лише безробітні бухгалтера, менеджери чи технологи. Чому в школу викладати хімію, фізику, там, математику, мови не беруть усіх бажаючих, хто зараз без роботи? Ну, ви ж не бачили вчителя в школі, викладача в інституті, який має освіту бухгалтера. Не бачили, так? Так от, чому курси з інтернету можуть не працювати? Тому що а, курси в інтернеті, вони направлені на те, щоб отримати максимальну кількість а, учасників, тобто студентів, учнів, а, і за мінімальний термін, скажімо так, типа відпрацювати і отримати свої гроші. А тепер давайте а, з вами разом а, подумаємо. Людина будь-якої професії може навчитися робити розклади, працювати з людьми, а, працювати з таро. Будь-яка людина може цьому навчитися, але її повинен навчати досвідчений фахівець. А чому я про це сьогодні розказую? Тому що я маю вищу освіту а, педагогічну. Я маю право викладати навіть у вищих навчальних закладах. Мої дипломи є всі на офіційному сайті. Працюю я також офіційно і маю дозвіл навчати людей і вести курси. Тобто, так, я закончила Шевченківський університет педагогічний. А також ще там всі дипломи ви побачите. А, і от що я вам хочу сказати. По-перше, по-перше, є освітній процес.
Люди в інституті чи в університеті, вони навчаються тому, як навчати людину, як їй доносити інформацію. І це важливо. Це дуже важливо вміти навчати. Розумієте? А, мало знать, надо уметь научить человека. А, потому, тому що є а, схеми роботи, є правильне, знаєте, таке накопичення знань. П'ять років вчителів навчають, як навчати дітей, як правильно скласти той план для навчання, а, цей механізм взаємодії з учнем. І це дуже важливо. Тільки людина з освітою може навчати. Людина без освіти, вона може в індивідуальному порядку особисто розказати свій досвід. В мене є чудовий бухгалтер. І я їй кажу, ну вона дуже добра така дівчинка, така класна. Я їй кажу, візьми свою справу. Ти юрист, ти бухгалтер, ти працюєш з налоговою там інспекцією. Зроби курс для новачків, якісь освітні семінари, бо це твій фах. Розумієте? А в мене є дівчинка, яка закінчила, та я не знаю, як вона називається, кулінарний технікум, мабуть. Вона готує постійно на замовлення величезні торти. Вона може зробити таке, що навіть їсти жалко. Я їй кажу, це ж твій фах. Давай, веди курси, роби ці торти і просто знімай, як ти це робиш. Бо це твоя справа, це твій фах, ти вмієш це робити. Але коли бухгалтер або фінансист, який вміє тільки рахувати гроші, починає навчати тому, що сам ще не довчився, оце мені смішно. Реально. Тому, якщо ви записуєтесь на курси, ви поцікавтеся, окрім яркої назви, там Таро за три дні, Манара за п'ять днів, я там всьому навчу, там три рубля і ви фахівець. Так не буде. А також поцікавтесь, якщо ці курси підписані школа там такого-то, школа там Іванової, Так от, школа може називатись а, тільки той заклад, який має юридичну адресу, фактичну адресу, має в своєму штаті і голову, і бухгалтера, і юриста, і так далі. А просто назва школа, таролог, понимаете, этого мало. Тобто, чому я сьогодні знімаю відео? Тому що в мене багато курсів, які я робила на базі саме правильного навчання з педагогічним і психологічним підходом до своїх студентів, не учнів, бо вони вже дуже багато по життю знають і дехто знає більше, ніж я в якихось сферах. Я навчаю таро. Чому? Тому що я викладач, тому що мій стаж таро двадцять вісім років, і тому що вже більше триста студентів пройшли мої курси. І двадцять процентів з них зробили свою професію, свою роботу саме вже з таро. Вони вже пішли зі своїх там якихось справ і займаються тільки таро, і це їх головний прибуток. От тому я рекомендую прямо зараз написати мені в Директ, в месенджер, на офіційному сайті, якщо у вас була така ідея, куди йти навчатись, до кого, я запрошую до себе. Так, в мене є великий курс, в мене є базовий курс. Як вам цікаво? В мене все розписано, знаєте, як ото план в школі. От і в мене так все розписано на сайті, в групах. І всі мої студенти, вони дуже задоволені. Тому, якщо ви мріяли, хотіли, ставили собі за мету навчитись таро, запишіться на мій курс і вже через три місяці працюйте з людьми. Дякую всім, дякую.